Консультація для батьків. Розвиток мовлення засобами художньої літератури. Слухаючи літературні твори, дитина вчиться радіти, співчувати та сумувати. Отже, вона не тільки знайомиться з різними емоційними станами людини, а й тренується відчувати та передавати свої почуття. Твори художньої літератури розширяють кругозір дитини, розкривають таємниці природи, знайомлять її з подіями давно минулих часів, відкривають невідомі країни тощо. Оповідання та вірші про дітей вчать дошкільників взаємодіяти у колективі однолітків, ділитися іграшками, не ображати новачків. Художня література та дитяча книжка є потужними засобами формування фонематичного слуху та правильної звуковимови, збагачення словника дитини, розвитку зв'язного мовлення. Художня література і усна народна творчість – важливе джерело розвитку дитячого мовлення. Художня література та усна народна творчість традиційно використовуються у педагогіці як могутній чинник виховання і освіти подростаючого покоління. Живодайним джерелом розвитку художньої літератури є усна народна творчість. Використання малих фольклорних форм є ефективним прийомом фонетичної компетентності. Це повторення за дорослими, з дорослими та самостійне індивідуальне відтворення малих фольклорних форм, хорове й індивідуальне заучування віршів із фрагментарним програмуванням сюжету. Серед фольклорних жанрів чільне місце посідає казка, що слугує добрим матеріалом для театралізованої діяльності дітей, ігор, драматизації, інсценування. Щоб навчити дошкільнят розрізняти інтонаційне забарвлення мовлення залежно від мети сказаного, запитання, обурення, захоплення, повідомлення, від характеру казкових героїв, особливостей їхньої поведінки. Добрий, турботливий, вайлуватий, плаксивий, боязкий, підступливий, улесливий, злий тощо. Доцільно пропонувати такі вправи, які готують до ігор драматизації і дають повне цілісне уявлення про конкретний персонаж. Наприклад, відтворити ситуацію та діалоги персонажів, зображених на малюнку, відтворити мовленнєві особливості характеру певного персонажу.
Народні казки стимулюють художньо-мовленнєву діяльність дитини, збагачують її мовлення словами, взятими із усної народної творчості, сприяють оволодінню граматично впорядкованим зв'язним мовленням, спонукають дитини до власної творчості. Дякую за увагу. До побачення.